Подвійне свято відбулося суботнім ранком на причальній стінці Західної військово-морської бази. Ритуал урочистого складання присяги на вірність українському народові розпочався з освячення бойового прапору навчального закладу, який очільнику факультету було вручено на військовому параді з нагоди двадцятип'ятиріччя незалежності України. Це знаменна подія для військового навчального закладу, адже бойовий прапор є символом честі, звитяги і мужності для кожного військовослужбовця. дві тисячі шістнадцятого року до факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія було зараховано п'ятдесят троє юнаків, більшість яких закінчили військово-морський ліцей. Цьогорічний набір складається також з військовослужбовців строкової та контрактної служби і учасників антитерористичної операції.
Для вас, молоді громадяни незалежної України, з'явилась велика нагода відроджувати морську славу нашої незалежної держави, своєю самовідданою ратною працею забезпечити надійний захист морських кордонів нашої держави.
Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Ігор Воронченко зазначив, що одним з головних пріоритетів розбудови національного флоту і надалі залишається посилена увага до розвитку системи військово-морської освіти.
Підписана постанова Кабінету міністрів щодо формування Інституту військово-морських сил при Національній академії. Зараз на погодження в Генеральному штабі проходить штат цього інституту. І я впевнений, що найближчим часом ми вже будемо виховувати курсантів в інституті.
Вітали першокурсників зі складанням присяги керівництво Національного університету Одеської морської академії.
Нам разом з військово-морськими силами України краще оборонятися від назойливих таких вольнодумців, які кажуть, що не потрібно нам ні військово-морського флоту, ні системи да, військо- морської підготовки.
Підтримати курсантів у таку урочисту мить приїхали друзі й родичі хлопців.
Дуже хвилююча така подія для нашої родини, бо ми військові, я військова, чоловік військовий, моряки. Служимо на даний момент в Очакові.
Присягу вони дають на вірність народу України, але хай їхня вірність остається в, в мирний час. І, ну, побажати легкого навчання, гарної служби, ну, там, пару знайти, одружитися.
Самі ж юнаки щиро бажають долучитися до розбудови військово-морських сил України.
Це сімейна традиція бути військовим. Змінити державу на, на, на краще, щоб зміцнити армію, щоб все було добре в нас.
Витримки, наснаги та міцності духу бажаємо надії Українського національного флоту курсантам факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія.